А может быть, мы посмотрим на то, где у нас запас рабочих рук. Мы постоянно об этом говорим. У нас есть <laughs> завышенный <laughs> экспорт, у нас постоянно экспорт превышает импорт. Может, мы задумаемся, а нужен ли нам такой объем экспорта? У нас есть огромное количество самозанятых, которые бы, может быть, часть из них бы перешла работать и на государственные и частные предприятия, если там зарплата была соответствующая и условия работы, но отвечали бы их интересам. Ну и так далее. Это можно все объяснить, но это все опровергает тезис, что Россия сегодня исчерпала ресурсы. Ну, это вообще...
Я даже формулировку не могу понять. Какие ресурсы исчерпала Россия?
Ну вот, производственные мощности, и у нас в силу того, что нет рабочих рук.
А что такое производственная мощность, если куча моих друзей сейчас занимаются тем, что пытаются затащить сюда новые производственные линии, но при такой ставке ничего никуда затащить нельзя. Так что развитие производственных мощностей тормозится как раз тем, что под них деньги в кредит не возьмешь. Может, надо отдельную тогда политику кредитования того, что идет на закупку производственных мощностей.
Ну, вот вы правильно подчеркнули момент, я сейчас остановлюсь поподробнее на это предложение.
Но это же...
Я ведь не склонен посвящать эту передачу прекрасную то, каких-то того, что мне показалось странным в аргументации специалистов из этой прекрасной организации. Так вот, мы когда говорим с вами о том, что они нам предлагают, они предлагают нам рост ВВП от 0,5 до 1,5%. Ну, слушайте, я могу быть даже не специалистом, но я хочу что видеть свою собственную страну, но развивающуюся. Я слушаю нашего президента, да он говорит о прекрасных планах, <laughs> не фантастических, а реальных. И они никак не корреспондируются просто с этой цифрой 1,5% роста. Но ведь есть даже расчеты, говорящие о том, что для того, чтобы физически поддерживать инфраструктуру, производственные предприятия и так далее, нужно хотя бы обеспечить рост ВВП порядка 2%. Это без инфляции. А если есть инфляция, то гораздо больше. И причем эти цифры, ну, никак не отвечают не только нашим пожеланиям, а возможностям. Нам было сказано на встрече, что а вот если мы, например, бы не поднимали эту ставку, да, не ограничивали бы возможности выпуска товаров и услуг, прямо в открытую говорится, мы ограничиваем выпуск товаров и услуг, потому что, ну, нет возможности, нет ресурсов, обеспечивающих этот рост, поэтому денежная масса как бы нависает над всем этим, не хватает товаров и услуг, и отсюда рост цен. Ну, знаете, это сказка такая хорошая, но она односторонняя.
Я вообще не понимаю, в чем проблема. Мешает деньги у населения, но выпустите облигации военного займа. Люди с радостью вложат в военную промышленность.
Инструменты.
Многие люди хотят вкладывать в военную промышленность. Я это и сам, и куча моих друзей, которые мы бы с радостью и в производство ланцета вложились, и там упырей. То есть много есть дико интересных направлений, я бы с радостью поучаствовал. Если мы говорим, что надо товарами насытить, а в чем проблема? И чтобы производительность была высокая, но надо закупать, пока есть хитрые лазейки, самое высокопроизводительное оборудование. Ну и будет и насыщение рынка, и будут создаваться не в бешеном количестве низкооплачиваемые рабочие места, а высокооплачиваемые рабочие места. Но ответы же все известны, но они просто за пределами вот этого зашоренного мышления.
И надо просто полезно выйти на предприятие, съездить, посмотреть. Вот просто выйти людям, которые принимают такие решения, и спокойненько ножками пройти по предприятиям. Много интересного увидят.
Зараз саме Курахове – центр тяжіння ворожих сил. Це підтверджує статистика бойових зіткнень і за вчора, і за сьогодні. Зараз ворог намагається охопити Курахове з півночі та півдня, при цьому продовжуються атаки зі сходу на цей населений пункт. Загалом ворожих сил на цій ділянці понад 60 тисяч особового складу. Це ті, хто просувається на півночі від Курахівського водосховища, аби спробувати його обійти і створити загрозу для Курахового зі сходу. А ще ворог протискається на Курахове з півдня. Тут бачимо на мапі є декілька напрямків. Найбільш таки небезпечний – це від Ясної Поляни до Костянтинополя, це на трасі від Курахове до Запоріжжя. Якщо ворог дійде до траси, то логістика в Кураховому суттєво ускладниться. Тут у ворога є, на жаль, певні тактичні успіхи, але не такі значні, як це було минулого місяця. І відстань до цієї траси від Ясної Поляни до Костянтинополя десь в межах 8 кілометрів. Також ворог намагається тиснути від Богоявленівки через Трудове на Успенівку, вихід до Успенівки далі. Це якраз відчутня загроза для трьох наших бригад, які тримають оборону на сході. Це 79-та десантно-штурмова, 33-я механізована та 46-та аеромобільна. Зараз, до речі, ми на відео бачимо, як 79-та бригада знищує противника на цій ділянці, де ворог намагається фронтально тиснути на наші позиції. Проте от загроза з тилу для цих бригад, якщо там раптом не витримають бригади тероборони, то це зможе змусити наші бригади відійти з цієї ділянки, але не факт, що так само буде відбуватися, як виглядає на мапі, хоча дійсно просування противника по певним напрямкам є. У будь-якому разі прогнозувати динаміку складно, але так само можна наголошувати на тому, що вкрай потрібно забезпечувати підготовку потужних фортифікацій по лінії Новопавлівка-Велика Новосілка, це трошки далі на захід, начебто дещо передчасно, але в будь-якому разі це не завадить. При цьому ж таки розуміємо, що окрім великого значення фортифікації, має взаємодія наших бригад, ефективне управління з боку ОТУ і ОСУ, резерви та озброєння, все це, власне, хрестоматійні речі, взаємодії яких і має дати той обнадійливий результат, аби стримати просування противника на певних ділянках фронту.
А далі ми будемо говорити про зброю, про нашу і про закордонну, але перед тим скажу про гарну новину, яку так довго ми домагалися в розмовах з нашими директорами оборонних підприємств. Йдеться про те, що в Україні нарешті запустили програму пільгового кредитування для виробників оборонно-промислового комплексу. Нарешті підписано постанова уряду, яка передбачає, що відсоткова ставка кредиту для виробників зброї становитиме 5%, розмір кредиту або 100 мільйонів гривень на оборотний капітал, або 500 мільйонів на інвестиційні проекти тривалістю до 5 років. Як оці ініціативи впливають на можливості або вплинуть на можливості наших оборонних підприємств, ми якраз поговоримо в контексті компанії, яка виробляє один з таких, як на мене, унікальних виробних комплексів безпілотних систем, це ICS-3 від компанії Skyeton. І зараз до нас долучається Роман Княженко, директор авіаційно-виробничої компанії Skyeton. Пане Романе, вітаю вас, радий бачити і чути.
Так, вітаю вас. Дуже рад чути вас.
От перед тим, як ми перейдемо до самого комплексу від вашої компанії, який, я повторюсь, вважаю, одним з найбільш технологічно досконалих зразків, які зараз використовує українська армія, хотів би, щоб ви дещо прокоментували дві речі. Перше, оце якраз можливість кредитування під 5% для оборонних підприємств. І друге, це вчора була заява президента, де він сказав про те, що уряд планує укласти трирічні або п'ятирічні контракти з українськими виробниками на постачання дронів стратегічного рівня до сил оборони. Ваш комплекс я так само відношу до стратегічного рівня. І от як оці два фактори можуть позитивно впливати на потенціал вашої компанії у виготовленні дронів для сил оборони?
Ну, давайте почнемо з другого питання. Тобто трирічні контракти. Насамперед, це, напевно, на сьогодні найважливіше, що може відбутися, тому що компанії, як наша, доволі великі, і планування для нас, ну, це така базова річ, <clears throat> якої дуже не вистачає на сьогоднішній день.